Добрий день. Будемо показувати, як укорінювати саджанці. Ну, в теорії. Робимо канави на землі приблизно на довжину пагона. У нас є два рукава, які будемо укорінювати. Я буду знімати все по черзі, тому що відео сильно довге буде. Так що ставимо на паузу поки. Підрізаємо нижні листки приблизно на 5 см на глибину, яку ми будемо закопувати в землю, щоб вони, ну, не гнили там і не робили всяку каку. Ми їх отако акуратненько попідрізали. Зараз я його. А, і те саме, і тут ось знизу треба трохи пошкодити кору, отак ось до цього, щоб, ну, простіше було, щоб образовувались корні. Як показує практика, так вони краще тоді будуть коріння пускати. Пауза. В пагона, який укорінюємо, треба обрізати точку росту, щоб він давав бокові пагони, так краще, щоб він не давав отсюда, сила в його не тягнули, а вся сила піде тоді на бокові пагони. Значить, ложимо на землю його в канавку і пришпілюємо колишками з краю, ну і десь по центру, щоб воно лежало в канавці, щоб не вилазило. І потім, звичайно, його так присипаємо земелькою приблизно на 5 см. І в подальшому будемо по мірі росту досипати по чуть-чуть. От таким чином. І з одного пагона в теорії повинно получитися 8-10 саджанців приблизно, ну, в зависимості, яка коренева піде. Ось таким от макаром. Подальший ріст зніму на відео.